Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве, а коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші будемо, звісно, озвучувати тут у студії. Вітайте наживо. Ми дуже справді радіємо, коли люди пішки до нас приходять, значить, до студії приходять. Народний депутат України з фракції «Слуга народу» Олег Дунда. Пане Олеже, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Павло, вітаю всіх слухачів, напевно, глядачів.
Так, у нас YouTube активно працює. Давайте почнемо з історій в Санкт-Петербурзі. Уже там почали розказувати, що... що там міг бути задіяний якийсь український слід, що це, значить, зробили якісь українські спецслужби з використанням фонду Навального. Але там Американський інститут вивчення війни каже, що це може бути просто попередження Пригожину, бо в його майні це сталося, і цей Пригожин теж був знайомий з цим так званим татарським. Я розумію, що у нас уже повністю там пост-постмодерн настав, тому що персонажа книжки Пєлєвіна вбили. Да? Як можна вбити літературного персонажа? Але,
Вони тільки так і завершують своє життя.
ну, типу того. Але от що ми, що ми маємо про це розуміти, про ці сигнали, про конфлікти башт Кремля? Що ви про це думаєте?
Ну, давайте почнемо трошки з іншого, взагалі про цю особистість цього персонажа татарського. Е, врешті-решт, він і повинен був завершити своє життя от таким от способом, веселим способом, тобто примусово піти з цього життя.
Веселим способом.
Е, це майбутнє для всіх таких персонажів. Згадаємо Гіві, Моторолу і так далі, іншого там Захарченко. Іншого варіанту, як піти з життя там шляхом там його підриву або застрелити його, ну, у нього шансів не було. Ну, така його доля, він такий шлях обрав собі свого часу. Іншого варіанту у нього, він не міг стати чимось іншим взагалі. І хто його застрелив, хто його вбив, вже не настільки суттєве. Це не має жодної взагалі різниці. Головне, що цей Татарський ще рік тому, здається, восени висловив головну ідею отакого російського люмпену. Що вони хочуть убивати, грабувати, все, як вони люблять. Це фактично такий от девіз, він став символом.
Ну так, і росіяни ж косплеять постійно ці перші роки після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Їхня фраза навіть в пісні «Хто був нічим, тот станет всім» – це ж якраз і є, ну, гасло люмпена. Грабуй, забирай, вбивай, тероризуй.
Але ми знаємо, чим всі ці герої завершать, які йдуть з такими гаслами. От починаючи там, ну давайте е- згадаємо там двадцяте сторіччя. Всі ті, хто грабували, ці всі революціонери, вони так чи інакше, вони завершили своє життя де?
В могилі їх або застрелили, або вбили. Мало хто з них там помирає своєю натуральною смертю. Іншого шляху вже в них немає. Ну, така, така їх, їх доля. І в даному випадку неважливо, хто його вбив взагалі. Його важливо, що буде далі. А далі Москва буде з нього робити, а, по-перше, героя. Ми пам'ятаємо історію з Гіві, Моторолою, Захарченком. Буде те саме. Неважливо, як вони до нього відносяться. По-друге, вони будуть використовувати цю смерть для того, щоб ще більше е, придушити суспільство всередині. Вони будуть звинувачувати в цьому Україну, Навального, там, кого там, Ходорковського, там, можливо, ще й Нємцова померло, його, його можуть звинувачувати. Америку будуть звинувачувати. Саме для того, як привід для того, щоб придушити взагалі е, будь-які пориви, будь-які е, можливості для е, протестів всередині. Ну, згадаємо історію там, ну, слухайте, Путін вийшов з радянщини. Він живе цим радянщиною. Вони міркують по радянщині. І згадаємо з радянщини Кірова, коли вбивство Кірова було використано саме для того, щоб придушити будь-яких опонентів, будь-який протест всередині Сталіна.
Вбивство Троцького, а потім Бухарінсько-троцькістський заговор.
І неважливо, так, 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 так. І неважливо, хто того вже Кірова вбив, це взагалі немає жодної різниці там для Кремля, їм це взагалі не цікаво. Чи це вбили вони безпосередньо, це міжвідові там боротьба? Безумовно, можливо і таке. І ми побачимо, що з часом, дуже, дуже за коротким часом, ми побачимо, як таких вбивств буде ще більше, більше, більше. Чому? Бо правляча еліта, ми не говоримо про Путіна, це окрема історія, там, такі як Пригожин, як представники регіонів, як представники міністерств, там, міністр оборони і так далі, вони е, розуміють про те, що майбутня влада буде знаходитися на кінці зброї. Тобто, хто має більше штиків, хто має більше зброї, той буде майбутньою владою. Хто має більше таких пропагандистів військових, той має більше влади. І тому вони це розуміючи, окрім того, що будуть набирати собі такі штики, будуть намагатися своїх опонентів е, зрізати. Тобто зменшити їх ресурсну базу, зменшити їх можливості для військового опору і так далі. І в даному випадку отаких вбивств супротивників, як той Татарський, або там Коц, або Гіркін, він же Стрілков і так далі, буде як далі, тим більше. Ми це побачимо за цим ще кровавим хаосом, кровавим таким безпреділом, як вони це люблять говорити, що там буде відбуватися. А нам лише потрібно на це дивитися, їсти попкорн і підкидати бензина і паливо до цього багаття.
Ну так, а якщо от повернутися до часів, ми вже згадували початок двадцятого століття з вами тут у розмові, я правда побачив цю аналогію, що коли е, в Росії придушили оцю так звану революцію тисяча дев'ятсот п'ятого року, то ті, хто справді був незадоволений ситуацією, вони вдавалися до терору. От тоді якраз терор і почав поширюватись. І на цьому тоді зіграли в тому числі більшовики ленінські, і сам Ленін писав у своїх потім папірцях, коли вже очолив совєтську державу, що треба посилювати терор. Вони це розуміли як, ну, як спосіб прийти до влади. А от можуть бути якісь некремлівські гравці, які справді зараз от маргінали, які от розуміють, що тільки терором вони чогось досягнуть, якісь міфічні російські партизани.
Ну, такі ідейники можливі, які будуть намагатися це зробити. Чи зможуть вони це реалізувати? Навряд чи. Бо якщо ми подивимося на історію, а історія, вона має багато прикладів, все в історії було. Нічого нового людство не вигадує з точки зору відношення до людини, з точки зору е, соці... соціальних законів і правил життя. То ми побачимо, що революційні процеси, і в тому числі розвали, починаються не з оцих ідейних натхненників, е- терористів та інше. Починаються з слабкістю центральної влади і намагання еліти, другорядної еліти, намагання е- знайти свій шанс і намагання очолити цю владу. Далі процес починає розхитуватися. Нагадаємо, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, шістнадцятий рік. Центральна влада була дуже сильна. Ніякі терористи, той же Ленін в сімнадцятому році, здається, писав, що вони вже революцію вже не побачать на своєму житті. На своєму житті. Ніякі терористи нічого не могли вирішити.
Тому що була велика війна, вона там ще й трошечки переможна.
Велика війна, сильна центральна влада, да. А далі, на початку сімнадцятого року, еліта другорядна, там Родзянко та інші, які були в Держдумі, відчули, що центральна влада втрачає силу, і, відповідно, для них з'являється шанс для того, щоб отримати свою владу. І вони примусили тоді Миколу Другого зректися престолу і призначили тоді Керенського. Але з урахуванням того, що сили вони не набрали, почалася така собі хаотична історія, війна всіх проти всіх, і тут же терористи, коли немає сильної влади, вже змогли очолити майбутню, там, майбутню Радянську імперію. Те саме, до речі, відбувалося і в дев'яносто першому році, бо отримали ж владу не дисиденти, не ті, хто боровся проти комуністичної ідеї, проти комуністичної влади, отримали владу другорядні еліти. Згадаємо Кравчук, Назарбаєв, Шушкевич та інші, багато, Саркісян, здається, та багато-багато інших. Ті, хто е, на землі мали можливість очолити цей процес. А далі вже історично почалася заміна цих еліт, там почалася заміна, здається, в, в Грузії, Почалася заміна в Білорусі і так далі. Але початок процесу – це коли другорядна влада починає вимагати своїх прав і починає вимагати свій шматочок пирога. Так, до речі, буде відбуватися і зараз в Росії, бо ми можемо сказати, той же Пригожин – це є представник другорядної еліти, який зараз відчуває, що він вартий більшого і буде вимагати цю владу. Так само буде відбуватися і в другі, і в регіональних елітах, там же на Уралі, в Сибіру. Питання в тому, чи а, буде мати Москва ресурси для придушення, тобто, а ресурси – це у нас або гроші, заливати проблеми грошима, або апарат примусу, силу.
Сила.
Апарат примусу силу у нас зараз гніє в українському ґрунті, а гроші прибивають санкції. Тобто питання цього року, коли вже там почнуться оці от дестабілізуючі, дезінтеграційні процеси.
Навіть так. Слухайте, я на днях дивився е, інтерв'ю чергове з якимось військовополоненим, він десь з далекого сходу Російської Федерації, і мене подивувала фраза, що якутів майже не призивають або зовсім не призивають, тому що там серед якутського народу є певне невдоволення цьому. Більше того, вони в приватних розмовах дозволяють собі називати Росію фашистами і окупантами. Ну, от це те, що я почув в інтерв'ю на каналі Золкіна, та? І от якось мені так, а що це якути такі сміливі стали? Я розумію, що історично їх завойовували дуже важко росіяни, але менше з тим.
Якути зберегли, я розмовляв з якутами, там були форуми вільних народів Росії, я розмовляв з представниками Якутії, вони розповідали про те, що відбувається, і дійсно, за їх словами, вони підтверджують те, що вони, те, що навели ви, вони підтверджують, що в Якутії дуже негативне відношення до Москви і до Росії взагалі, і вони зберегли свою національну ідентичність. Більше того, вони розуміють, у них є усвідомлення, що незалежна Якутія, вона за перспективами може нагадувати щось на кшталт країн Перської затоки. Тобто в них є все. Тобто у них немає, в світі немає таких, такої сировини, яка б не знаходилася в землях Якутії. А якщо їм буде в цьому допомагати, то та ж Японія інвестувати тоді, ну вони розуміють, що вони можуть бути досить успішною країною. І це стосується, до речі, багато таких країн, наприклад, республік, країн. Вони будуть країною. Це стосується, до речі, от є такі дві республіки національні, Тива і Бурятія. Ну, з точки зору сучасного часу, це жах. Ну, більш депресивних територій, бідних, ну, ну фактично не існує. Там не те, що двадцяте сторіччя, там, дай Боже, п'ятнадцяте-шістнадцяте сторіччя. Але з точки зору запасів і можливості розвитку, це може бути так само успішні країни, бо, але Москві це не потрібно. Вони викачують газ, нафту з інших регіонів, їм немає сенсу вкладатися в Туву і Бурятію. Це де? І взагалі навіщо? І вони є представники цих народів, які це ну, дуже добре розуміють і говорять про те, що якщо ми будемо мати можливість мати, встановлювати прямі контакти з Пекіном або Токіо, ми можемо привести сюди інвестиції, можемо розвиватися самостійно без нагляду Москви. І таких територій на теренах Російської імперії дуже багато.
А, так, власне, сама Російська імперія, ось вийшло свіже дослідження, що росіяни остаточно затвердили державну ідеологію. Більше того, у них уже в парламенті є, ну там Валя Матвієнко, це специфічна персонажка, да, вона вже казала, що треба скасувати статтю Конституції російської, яка забороняє державну ідеологію. Це у них з Конституції там дев'яносто першого року ще було, виявляється, після того, як скасували п'яту статтю Радянської Конституції про правлячу роль комуністичної партії, навпаки, написали, що не має бути взагалі заборонена державна ідеологія. І отам вони пишуть про необмежений суверенітет, консервативні цінності, общинність і от ідеалізм, панрусизм і всяке таке. Воно нарешті підмінило історію, хоча про консерватизм і Путін давно говорив. Ну от тепер уже точно хто не коливається з генеральною лінією партії, то якраз і буде піддаватися утискам силового апарату. А тепер моє питання, а чи, чи довго вони зможуть закручувати гайки, коли воно, коли воно зірве? І чи буде такий момент?
Ну, я прогнозую, що цей момент буде там на протязі одного року. До кінця цього року воно повинно зірвати. Е, те, що в них зараз відбувається, до речі, нещодавно, нещодавно, пару днів тому, е, вони затвердили і підписали зовнішню доктрину Російської імперії.
Так, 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 цей документ я теж бачив.
О, я його так прочитав, продивився похибки, і фактично це набір пропаганди. От все, що в них є пропаганді, вони напхали туди. Там і питання цього безкордонного суверенітету, тобто, як там вони казали, у Росії немає кордонів.
В Росії, России границы, российские границы не заканчиваются нигде.
Так. Не завершується ніде, так. А, але там досить, досить цікавий документ, він прописує про те, що фактично те, що ви сказали, вони отримали свою офіціальну ідеологію. Офіціальна ідеологія – це ідеологія руського міра, ну, так званого руського міра, яка говорить про те, що там, де розмовляють російською, там є е, територія Російської імперії. Вони повинні там її захищати. Ну, уявіть собі, там, наприклад, десь ну, в Сінгапурі розмовляють англійською. І Лондон каже: англійський мір, ми йдемо туди його захищати. Ну це ж неможливо, а для них це нормально. І це фактично косплей е, фаш... е, націонал-соціалістичної Німеччини. От, от в один в один. Читаєш, е, Гітлер казав, ми повинні захищати е, е, так, так, життєвий простір.
Lebensraum для німецького Deutsche Volk.
Нам потрібно захищати життєвий простір. Читаєш їхню зовнішню доктрину Москви, там, наприклад, ми повинні захищати життєві інтереси. Ну, тобто, мало чим відрізняється. Так само, як у, ні, у Гітлера було, де є німецька мова, там є Третій рейх, так і тут, де є російська мова, там є Російська імперія. Один в один. Фактично, це Продовження новітнього націонал-соціалізму. Е,
Тімоті Снайдер називає їх взагалі шизофашистами. Це дуже прикольно, тому що там є шизофренічні нотки, і це точно фашизм. Ну.
ну і саме цікаве, починається зовнішня доктрина таким, е, як там написано зараз, е, держава з тисячолітньою історією.
Угу.
Вам нагадує тисячолітній рейх, <laughs> один в один.
Літній рейх.
Фактично в косплеї, і фактично вони це повторюють. І вони повинні завершити так своє життя, так само, як і завершили керівництво і еліта фашистської Німеччини. А нам треба вже зараз з вами думати про те, а що ми будемо робити, коли оця вся гидота, оце вся специфічне утворення розвалиться. Як ми будемо з ними працювати, а з ким ми там будемо працювати. Це велике питання і для нас, і для наших партнерів на Заході.
Ну так, ще одна точка потенційного розлому, це сталося, подія сталася у Москві напередодні, про це написав Саїд Ісмагілов, це колишній муфтій духовного управління мусульман України, а зараз бойовий парамедик, який якраз воює, та знайомі, звісно, таких людей треба знати особисто.
Ну, знайомий з ним, так.
Так от, там виникли величезні мітинги проти будівництва великої мечеті в Москві. Він наводить навіть, значить, порівняння, що три з половиною мільйони мусульман мешкають в Москві і лише чотири мечеті. В Лондоні приблизно три з половиною мільйони мусульман, але мечетей понад шістдесят. У п'ятнадцять разів більше. Ми розуміємо пакистанську спільноту, яка є у Лондоні, які є, ну, здебільшого якраз мусульманами. Але мусульмани точно будуть невдоволені. У них черговий, от двадцять першого квітня буде Рамадан Байрам, свято Рамадан, і, і вони знову будуть молитися в калюжах на всіх прилеглих до мечетей вулицях. І оця точка релігійного розколу, чи може вона спрацювати на Росії?
Там таких точок розлому понад, за останніми оцінками, рік назад було десь близько двох тисяч. Тобто вони самі нараховували етнічно-територіальних конфліктів на теренах Російської імперії, тільки на е, теренах Російської імперії, понад дві тисячі. Треба розуміти, що це імперія, яка, яку ніщо не поєднує. От давайте візьмемо, наприклад, там Калінінград і, ну, та ж Бурятія. Ну, от що їх поєднує? Ці території мають різну культуру. Взагалі російську культуру такого поняття не, не існує. Е, різну релігію, різні традиції, різну мову. Більше того, вони живуть у різних сторіччях. Візьміть ту ж Москва, це місто двадцять першого сторіччя. А, наприклад, Якутськ – це феодальне, там, ну, я не знаю, там, шістнадцяте сторіччя. Тобто нічого його не поєднує. І саме для того вони вигадали оці от е, три скрепи, в тому числі і російську мову, руську мову, русський язик, для того, щоб якимось чином все об'єднати. Вони не розуміли, а що об'єднує цих от, оці от території, великі території. Але воно не об'єднало, воно повинно, мусить вибухнути. Більше того, ми десь наприкінці двадцять першого року там з експертами сиділи і розмовляли про е, відношення України і Росії, і прийшли до висновку, що Росія приречена до розвалу на протязі десяти років.
От десять років – це максимум, який там їй надавався. А, після двадцять другого, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони все каталізували, це питання там один-два роки. Тобто вони фактично пришвидшують ці процеси, які відбуваються. І та історія, яка зараз відбувається в еліті, що там ще буде? Путін, він фактично вирізав будь-яких опонентів, будь-яку еліту, ну, політичну. Бо, наприклад, назвати там, ну, кого там, Наришкін, до речі, ми ж бачили на Собезі, як він виступав. Там, ну, ледве памперси людині потрібно було давати. А, там, Фрідмани, Абрамович і так далі, вони не мають жодного політичного майбутнього і жодного погляду на майбутнє. Це люди, які дуже бояться Путіна. От вони бояться його до сказу. Інше назвати неможливо. І фактично після того, як Путін зникне з, зі сцени політичної, або його вб'ють, або він там своїм смертю, не має, не має значення. У них відсутній будь-яка майданчик для передачі влади. Фактично він такий собі новітній Іван Грозний, який зачистив політичну еліту повністю, і коли він вмер, почалася політична і історична смута в Росії. Те саме буде відбуватися у них. І тоді буде війна всіх проти всіх. І я ще раз наголошую про те, що і це питання для, до нас, щоб ми до цього підготувалися, для західних партнерів. Не існує позиції, і, до речі, це Каспаров з Ходорковським почали вже зараз розуміти. Ще рік тому вони з цього сміялися, а зараз розуміють, що немає майбутнього сценарію, коли Російська імперія залишається існувати в тих кордонах, яка вона існує.
В цих кордонах.
Ну, немає. Вона вимушена розвалитися. Це як дев'яносто перший рік.
Ну, або вимушена далі продовжувати експансію, тому що після чотирнадцятого вони захопили Крим, і це заспокоїло ці процеси.
У них немає ресурсів, Павло. Павло, у них немає ресурсів, у них немає політичного майбутнього, у них, вони не мають можливості цього зробити. Взагалі. Це як дев'яносто перший рік. Як би Радянщина не намагалася утриматися, вони б знаходилися в тому, в тому стані колапсу, коли вони існувати не могли. Навіть, що б не казали Сполучені Штати Америки, що б не казали Велика Британія, як би вони сюди не приїжджали і не казали, дайте другий шанс Горбачову. Але історично це все, розпад. Іншого варіанту не існує.
І це призвело до фрази Єльцина: беріть стільки незалежності, скільки можете винести.
І
Да?
ну, вони зараз говорять про те, що ви неправильно розуміли, то, здається, Каспаров це казав, ви неправильно розуміли, ми, він нам мав на увазі стільки незалежності, скільки візьмете в составі Російської імперії.
Скільки... Бері. Ну, що ж, реальність трошечки іншою видалася, але, на жаль, закінчився час мого ефіру. З нами на, на зв'язку в студії, пробачте, бачите, так рідко це трапляється.
Студія.
В студії був Олег Дунда, народний депутат України із фракції «Слуга народу».
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.